Rein reden.
Mamma mia.
Hase, Hase.
Hase, Hase.
Bitte Schweinerei muss.
Eine Schweinerei. Nee, nee, nee. Ja, muss sein.
Aber das ist komisch.
Ich habe da äh, Kabel von der anderen Seite gegenüber geholt. Sagt der nächste Mal sitzt du da hin. Ja, warum? Ja, hier gehört uns. Und, und, und. Ne, wusste ich nicht. Ich habe
А, подожди, это сейчас это в видео включилось.
Morgen, це мій новий влог. Зараз, зараз дев'ята година ранку. Ми з Франком йдемо на важливий для нас термін. Чесно, він у Франка зламався телефон, та не було ну, особливо грошей на телефон. І... Але мама Франка допомогла. В четвер я їздила до мами Франка. Вона дала гроші на телефон. А потім я поїхала з квадрату у Берхайм і там купила новий телефон для Франку. В четвер ввечері, коли Франк прийшов з роботи, ми до ночі налаштовували новий телефон.
Mamma mia.
Hase, Hase.
Hase, Hase.
Bitte Schweinerei muss.
Eine Schweinerei machen. Nee, nee, nee. Ja, muss sein.
Aber das komisch. На термін в сам. Зараз у квадраті йдемо потрохи до лікаря Франка. Треба виписати Франку лікарняний та нові ліки та нову штучку від астми. Знову були у лікаря, отримала лікарняний та ліки. Мама Франка та наш обід сьогодні. Баклаву забрали додому з турецької пекарні у квадраті. Arme Vogel. Arme
Hm.
Ja, arme Hase.
Нарешті вдома. У нас тридцять чотири градуси сьогодні. Я зварилася, в мене голова болить. Зараз Frank піде спати. Я, можливо, теж відпочину, чи щось пороблю. Ха, ich nicht so sagen. Frank щойно віддав лікарняний шефу, тож справи на сьогодні зроблено, будемо відпочивати. Зараз така спека тридцять чотири градуси, та вночі буде тридцять градусів. Тому сьогодні більше на вулицю виходити не будемо. То ще завтра вийдемо, і ще завтра треба купити воду, тому що залишилося лише три пляшки води, та вода з-під фільтру не дуже зараз смачна, але потерпимо до завтра. Морген, швидка телепортація у наступний день. Щойно Frank сходив в одне важливе для нас місце та заплатив для, за послугу.
Frank,
Зараз ми їдемо скупитися у Kaufland, а, по...
Fahren wir erst Mama oder später?
а потім до мами Франка.
Zuerst mal einkaufen. zweihundertdreiundneunzig Euro die Miete.
zweihundertdreiundneunzig.
Das habe ich noch zweihundertvierundachtzig Euro drauf. Wir müssen draufbleiben.
Київський торт.
Warum?
Ich habe das äh, Kaffee von der anderen Seite gegenüber geholt. Sagt der nächste Mal sitzt du da hinten. Ich sag, warum? Ja, hier gehört uns. Und, und, und. Ne, wusste ich nicht. Ich habe ja, das ist
Das Geld ist nichts dabei, Leute.
So, ми щойно скупилися у Kaufland. Зараз їдемо додому, розпаковуємо покупки і потім наступним
Kannst du gehen mit?
Ja.
автобусом поїдемо до мами Франка, тому що у Ліби папи немає часу, він повинен ще поїхати до лікаря у Кьольн.
Wie lange reicht das, Frank? zwei Uhr, drei Uhr?
Drei Wochen.
Покупочок у Kaufland. Київський торт, солоні огірки, фаворит Філадельфія, Це також Філадельфія з огірком спробую. Та ще четвертий фаворит з покупочок у Kaufland – це такі млинці. П'ять млинців таких з ягодами. Спробуємо завтра на, на сніданок. Тепер, що мені не сподобалося у Kaufland? Мені не сподобалося, що ми там побачили колу, дозу колу е, е, з якимось легким наркотиком. Це просто нонсенс для Німеччини. Це ненормально, коли куди дивиться поліція та адміністрація Кауфленда. Будьте обережні. So, через двадцять хвилин ми вирушаємо та їдемо до автобусної зупинки та поїдемо до мами Франка. В понеділок ввечері ми трохи по телефону подискутували з мамою Франка, і вона два дні зі мною не розмовляла. Сподіваюся, сьогодні все пройде добре. Головне, я нічого поганого не, не сказала їй, я просто висказала свою точку зору, а їй це не сподобалося. Вона почала грати в ображену. Ну, це її проблема. Як то кажуть, завжди так з свекрухами та сина. Мама сина завжди думає, що вона краще все знає. У квадраті купили квіти для мами Франка, щоб її трохи задобрити. Та зараз їдемо. Спека двадцять вісім градусів, але, дякую Богу, не тридцять чотири.
hundertsechzig Euro? Ja, bezahlst ja weniger.
Щойно прийшли додому, ну що сказати, настрій в мам Франка міняється як погода. Спочатку, коли ми там сиділи, ну, подивилися сад, сад, вона е, прошептала Франку, що я не хочу з нею розмовляти. Потім, коли ми в автобусі, е, написала, що була рада нас бачити. Настрій мами Франка як погода. Також ми, також ми зайшли там у квадраті Нета та купили ще для е, домашніх бургерів е, е, сир. Ми будемо робити ввечері бургери. Ну, як ввечері. Зараз ще е, п'ята година, то, тому через годину будемо готувати таку вечерю домашні бургери. Апетит хаза.
Danke.
Така телепортація в наступний день. Зараз ми їдемо у центр. Центр. Ми не змогли дозвонитися у шулі з приводу курсів, тому ми самі йдемо туди спитати, та якщо пощастить, ми зареєструємося. Точніше, я зареєструюсь на курси. Ми прийшли додому. Там сказали, що треба, у шулі сказали, що треба позвонити по цьому номеру. Фрау Шміц, я, якщо неправильно написала номер, та ще на цьому точно сказала не була фрау Шміц. Тому у понеділок треба позвонити по цьому номеру. Я зберегу цей номер у телефоні. Такому ж трохи скупилися. Та ще сьогодні у полудень, у приблизно третій годині у Freshen приїде одна українська жінка, та ми підемо у турецький новий ресторан. Взяли ще таку брошурку з шулі. Та ще що там було цікаво, мені сподобалось там автомат з кавою, та ще там можна не лише ну, будь-який вид кави, кави зробити, а ще там є опція овочний суп. А ще там є автомати з кіткати, снікерс, твікси та ще з енерджі. Дуже цікаво. Я сподіваюся, у понеділок я поговорю з фрау Шміц та мене візьмуть на курс. Скоро будемо виходити з дому на зустріч. Передають дрібний дощ, але все одно піду у білій такій гарній сукні.
Были утром.
Der zweite ist egal.
О. <laughs> То добре провели час з українською жінкою. Ми під'їхали пару остановок до нашого району на автобусі. І зараз їдемо додому. А ця українська фінка поїхала далі на автобуси додому. В цьому моя серія блогів завершується. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Bye-bye, чус, до наступних відео та гарного дня, вечора.